Мій позивний Люгер, я військовослужбовець 23-ї окремої бригади «Хортиця». Це моя службова собака Феміда, вона є холериком, дуже добре піддається дресируванню, вона дуже винослива, вона зі мною з самого народження. Прийшла на службу в Національну гвардію вона в 3 місяці. Наша кінологічна пара закінчила навчальний центр з відзнакою, фах за напрямком розшукова патрульна собака. Є в неї певні добрі вироботані навички, це виборка людини, виборка речі, слідова робота, є добре в ній відточене це навички захисту. Ми виїжджаємо на відпрацювання, так як на блокпости, для виявлення та запобігання потрапляння у місто зброї, боєприпасів незаконних. Мені подобається з нею працювати, тому що вона дуже жвава, може виконувати дуже великий об'єм роботи. Інколи буває, що я вже зморився, а вона хоче ще працювати. От для мене це дуже є важливим фактором для службової собаки. Ми виїжджаємо на різні ділянки місцевості для відпрацювання певних подій чи для відпрацювання слідової роботи, щоб собака добре була соціалізована, щоб собака розуміла, що від неї хочуть. Проводимо певні відпрацювання з пострілами, з певними вибухами, затриманням, яке супроводжується перед цим стрільбою. Прибули до нас цуценята з різних розплідників. Як правило, вибирають цуценят для служби зі службових розплідників. Приїхали пару цуциків з Житомира та дві собаки були куплено у нас тут по місту зі службового питомника. Усі цуценята німецької вівчарки дуже витривалі. Під час тесту та відбору цуценята вони показали себе з гарної сторони. Вони дуже ціпкі, вони дуже грайливі, що в подальшому буде добре відображатися на проходження їхньої служби у лавах Національної гвардії України.